Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми знаходимося в камеральних умовах, де створюємо найкращі в світі простори для роботи, відпочинку і розваг, готові для вживання вже з пакування, а для того, аби вони 100% відповідали вашим уявленням про сучасне, таке функціональне і ергономічне, так як у нас створені моделі, функціональна модель, яка розкриває весь потенціал, тобто спортивно-оздоровчі, лікувально-профілактичні та побутово-розважальні, та ергономічна модель, яка здатна супроводжувати людину, живу істоту протягом всього її життя, а в поєднанні вони містять в собі, створюють самих себе мультифункціональний простір, то ми все це помістили в платформу www.design.net.ua, яку ти бачиш на своєму екрані, і можеш з будь-якому відео знайти посилання під описом, в описі під відео, то і зануритись сюди, так як це роблю я, познайомитись, то давай ми з тобою потрішечки, ми вже весь літній період канікул занурювались з тобою, створили це все в реальності і на цьому каналі виклали це. А тепер ми можемо результати праці безпосередньо з тобою при зустрічі, якщо буде така від тебе таке побажання, запит такий, сідати і розробляти конкретно, чітко під твої завдання. Я лише радник, як людина, яка створювала, яка вкладала туди сенси, і врешті-решт ми досягли рівня номер 1 в світі. Тож ми з тобою в партнерстві створюємо і для тебе. Дякую тобі за увагу. Я відкритий до діалогу, до опрацювання дизайнів і в подальшому виготовлення для тебе оцього всього в натуральну величину. Обов'язково підпишись на цей канал, постав вподобайку, якщо тобі заходить, і повертайся за потреби, коли воно тобі стане в нагоду. Дякую.